Всім привіт, друзі! Я, як любителька раціонального використання ресурсів, речей і так далі, знову до вас з лайфхаком. Сьогодні ми поговоримо про зажими для хліба. Де можна використати ці зажими? Бо переважно всі їх викидують, але вони мають дуже багато корисних таких властивостей, де їх можна застосувати. І ось в мене є кілька варіантів. Це, наприклад, спеції. Ось всякі такі пакетики можна фіксувати дуже класно, прекрасно. І нічого не розсипається. Це один метод. Кабельки всякі теж зафіксувати. Чудова ідея. Нічого не плутається. Також пакети з крупами, залишками круп. Ідеально. І ще варіант скотч, в якому ми завжди всі шукаємо кінець. Ідеально. Також чекаю від вас в коментарях ідеї, де ви б ще застосували оці зажими. Всім хорошого дня. Дякую за увагу!